Як ми ґрунтуємо наше полотно під картину, щоб малювати олійною фарбою? Буде кілька слоїв. Перший слой – це вода, десять відсотків якої складає клей П В А. Така свого роду емульсія. Трошки додали сірого пігменту. Якщо подивитися, це майже, майже виглядає як сама вода. Ретельно покриваємо всю поверхню. Покривати будемо два рази. Як бачите, майже не видно його. Тому що вода, вона є прозорою, а пігменту дуже мало. Після того, як висох у нас перший шар, таким самим розчином вода і десять відсотків клею П В А покриваємо другий раз. Висох у нас другий шар, тепер ґрунтуємо третій шар. Третій шар у нас є ґрунт. Це є водоемульсійна фарба, вододисперсійна фарба може бути, або акрилова емульсія. Це була біла фарба, сніжка, яку продають до стін. Це була фарба до стелі. Тобто варіантів може бути кілька. І десять відсотків цієї фарби додали клей П В А. Також додали пігмент коричневий, не коричневий, а сірий, тобто чорну фарбу, але в малій кількості, і вийшов такий попелястий колір. Може бути і ґрунт у нас білий, але в даному випадку за задумом має бути ґрунт такий у нас трошки між чорним і білим.
Ну, у нас є кобзар. Я не знаю.